Вітаю, друзі! Запрошую вас до творчої майстерні. Пропоную вам прикрасити цей глечик для журавля. Попросіть своїх батьків приготувати матеріали для роботи. Глечик з коричневого аркуша паперу, пензлик, ватяна паличка, корок, паличка для суші, пензлик, біла гуашева фарба та серветка. Самостійно обираєте інструмент, яким ви будете малювати. Я обрала пензлик. Занурюємо його у білу фарбу та обережно малюємо рівну лінію. Ватяною паличкою зручно малювати крапочки. Спробуймо намалювати крапки паличкою для суші. Щоб зобразити кружечок більшого розміру, я використала корок. Навколо нього роблю відбитки пензликом. По черзі вгорі, внизу, ліворуч та праворуч. Погляньте уважно, вгорі, внизу, ліворуч, праворуч. Давайте разом перелічимо, скільки залишилось порожніх місць між пелюстками. Одне місце, два, три, чотири. Всього 4 порожніх місця. Робимо у кожному з них відбиток пензлика. Внизу глечик можна також прикрасити крапочками. Погляньте, які гарні відбитки робить ватяна паличка. Щоб намалювати більш широку лінію, проведіть її пензликом двічі.
Спробуйте намалювати крапки паличкою для суші. Який спосіб малювання крапок вам більш подобається? Ватяною паличкою чи паличкою для суші? Ось такий глечик для журавля у мене вийшов. А який візерунок намалювали ви? Чим вам найбільше сподобалось малювати? Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!